Стрим суміжника лісопон, это пятое.
Нижний, блядь, не топал, потому что это общая картинка, там, блядь, все первые.
Линия зеленки, по которой работала только что арта, и шестеро в поле черговых.
Ми перебуваємо у командно-спостережному пункті 2-го батальйону 37-ї окремої бригади морської піхоти. Прямо зараз українські військові знищують FPV-дронами штурмові групи армії РФ на Новопавлівському напрямку.
Ну от чуєш, якщо буде, блядь, підерські стволи, тоді блядь,
Зараз відбуваються постійні бойові зіткнення. Ви тільки що спостерігали, група ворога намагалася просунутися якомога ближче до нашої позиції, була знищена на підходах, виявлена, знищена. Таке відбувається постійно, але у них є перевага в людях. Тобто вони можуть собі дозволити проводити безглузді штурми, експериментувати, будь то мотоцикли, піші групи, техніка, тобто у них є ресурс. І вони можуть навчатися на цьому. Тобто і вони це роблять. У нас такого ресурсу немає, кожен боєць у нас на вагу золота, кожен боєць – це життя людини, життя українця, життя героя. Тому ми робимо все, щоб їх зберегти.
На зв'язку. Стрим. Кассета лягла вот только что.
Наше завдання – стримати просування противника, а також відновити, якщо є втрачені позиції. Також хлопці, ми от нещодавно виходили, забігали в село, виставляли в прапор нашої бригади. Тобто хлопці трошки такий авантюризм, але він має місце.
Да навряд. Наши работали по движущимся целям, не по лежачим. Там еще в поле, по-моему, двое и один в канаве.
Звісно, їх гонять, їх гонять, вони вже доповідають по всім своїм засобам, що вони вже на адмінкордоні, що вони захопили вже Донецьку область, та, як вони кажуть, задача мінімум виконана, але це не так, їм ще треба трошки дойти, між цим трошки це стоїть наш батальйон, а також інші підрозділи. Ви бачили, група 6 військовослужбовців ворога рухалася, була вся знищена. Тобто, ну, це непогано. А до того тройка рухалася, тобто 9 військовослужбовців – це дуже потужна сила, оскільки, блін, 3 військовослужбовці можуть почати чистити ліс, посадку.
Прикурил. Сигарету выпил.
Все, он уже немножко. Да, наверное, я домой.
Он идет домой Он идет домой.
<laughs> Да, вниз. Быстро домой.
Мама казала,
Цей не застрелиться, сука.
це не застрелиться.
Ні. Це не ті черти.
Ні, може підірвався?
Стрим 67, понял.
Він підірвався. А, путанка.
Плюс.
Запутался в жизни, А вон бочина в крові. На лбу, блядь. Але ж живий, жити хоче, сука.
Спостерігаєш стрім, да?
Какой именно позиции?
Босий. Ввечері доповідають мої, що до них зайшов дружній і назвався такий-то, такий-то, хтось каже, з потеряшек. Ну, ми починаємо з'ясовувати, з якого підрозділу, ну такого немає, так, підрозділу такого немає. Ми кажемо, а точно дружній? Да, розмовляє українською. Йому, блін, під сраку років щось 60, ну, 58-60 років, розмовляє українською, сам з Донецької області. А потім вже, да, признався, що ні, я з того боку, <laughs> я не з вашої. ДНР, да, з ДНРів. Але розмовляв українською мовою. Нещодавно, от, я не знаю, як, або він став 300-м, йому скинули костилі, і от ми бачили, як одна потвора рухалася з костилем. Різні випадки бувають. Це війна.
Один, два. Сколько видел?
Один. Пусть вилітає і там кружить.
Давайте, хлопці, цей виліт треба FPV-шки наші підтримати, зараз вони в куст отработають.
Ворог дуже сильно нападає в цьому напрямку. В плані всього обладнання у них цього набагато більше, ніж у нас, на жаль. Так як у нас не вистачає ні дронів на позиції, ні обладнання. Люди та волонтери, які можуть, нам допомагають. Також особисто ми складаємо гроші на взводні, ротні, також додаємо. Все як можемо, як найкраще утримувати цього ворога. Так як ви чуєте і розумієте, що шахеди у них ніколи не закінчуються, так у них відбувається, давлять нас орланами, залами, кабами і тому подібне. Це нон-стопом відбувається тут кожної ночі, особисто напрямок шахедів, і люди, я так само розумію, що відчувають як на Київщині, так і на Одещині. Коли йшов великий наступ, це зазвичай відбувається десь о 4-5 ранку, що ніби все спокійно, спокійно спостерігаємо, і тут колона з бетерів, танчиків і тому подібне. І завдяки нашим FPV-шникам це чітко відпрацьовано. Десь до години 11 цієї колони немає. Самі FPV-шники, ну, прилітали, чітко бачили, що біля них, ну, ви самі розумієте, ми так кидаємо гранатки 600-700, ну, 500-600 грам, а FPV вже по 2-2,5 кілограми. І вони далі йшли, роздягалися, йшли. Ми завжди дивувалися. Так, вони щось там аптечки собі щось додавали, ну, і все одно йшли. І ми не розуміли, як це взагалі відбувається.
Та оптимізм у нас у військових завжди присутній. Як би погано це не для всіх не звучало, але ворог дуже сильно за кожну добу. Хлопці реально утримують як можуть. Але прогнози, що в Дніпропетровську область вони вже дуже скоро зайдуть. Так як там це не для кого не секрет, Deep State всі бачать і, в принципі, це є реалії.
Втомилися?
Та є таке.
Що тримає?
Та якщо тримає, ну, всі хлопці, які обороняють, то ми намагаємося якнайшвидше, щоб це закінчилось, хоча б або по якійсь домовленості. Ну, звичайно, не хочеться, щоб це якась домовленість була, сприяла на наші землі, які ми скільки років захищаємо, скільки хлопців загинуло тут. То мотивація тільки за те, щоб наші близькі і рідні цього не відчували вдома. Якось так.
Дякую вам.